Вітаю вас, дорогенькі мої десятикласники. Сьогодні ми писали діагностувальну роботу, і для того, щоб ви могли перевірити себе якісно, зрозуміти, що правильно у вас, що неправильно, що підзабуто, я дам розв'язки до цієї роботи і коментарі. І так, приєднуюсь. Якщо один із суміжних кутів на 60 градусів більший від другого, то другий кут дорівнює. Нагадаю, суміжні кути – це такі кути, які мають спільний початок і спільну сторону, і дві сторони є доповняльними променями. Якщо один з кутів х, а другий на 60 більше, то можна скласти рівняння сума суміжних кутів 180 градусів. Порахували х плюс х, 60 перенесли з мінусом, 180 мінус 60 – 120 градусів. Тобто менший кут дорівнює 120 поділити на 2 – 60 градусів, а більший 120. Значить, який треба вибрати? Один із суміжних кутів на 60 більший від другого. Тоді другий. Значить, вибираємо той, що менший. 60 градусів. Обчисліть площу рівнобедреного трикутника, бічна сторона якого дорівнює 13 см, а основа 10 см. Рівнобедрений трикутник. Висота є його і бісектрисою, і медіаною. Що ми маємо? Бічна сторона 13, а висота поділила основу навпіл, тобто по 5 см. Щоб знайти площу трикутника, використовуємо формулу 1 друга сторона помножити на висоту, проведену до цієї сторони. Сторона нам відома 10 см, а от висоту нам треба знайти. Якщо ми подивимось ось в цей прямокутний трикутник, то за теоремою Піфагора ми легко знайдемо висоту. 13 в квадраті гіпотенуза, квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. 13 в квадраті мінус 5 в квадраті.
З-під кореня. 169 мінус 25 – 144. Тобто висота буде дорівнювати 12 см. Хто пам'ятає трійки, 3, 4, 5, піфагорові трійки, ця не підходить, а 5, 12, 13 підходить. Я рекомендую ці трійки запам'ятовувати, тому що в зовнішньому незалежному оцінюванні це вам піде на користь і дасть додаткову економію часу. І так, площа 1 друга помножити на сторону 10 і помножити на висоту. 2 і 12 можна скоротити, 10 помножити на 6 – 60 сантиметрів квадратних. 60 сантиметрів квадратних. Сума трьох сторін паралелограма дорівнює 24 см. Знайдіть сторони паралелограма, якщо його периметр становить 30 см. Пам'ятаєте, у паралелограма сторони попарно рівні і попарно паралельні. Значить, за умовою, ну нехай це буде А плюс Б плюс А дорівнює 24 см. А периметр – це сума всіх сторін 2А і 2Б дорівнює 30 см. Тож тоді стає видно, якщо від периметра відняти оцю суму трьох сторін, то b буде дорівнювати 6 см. Так, і звідси тоді у нас виходить, що 2а дорівнює 24 відняти 6, а значить а буде дорівнювати 18 поділити на 2, 9 см. Вибираємо 6, 9, 6, 9. Протилежні сторони попарно рівні, попарно паралельні. Ну, нам рівні. Дано точки К і М з координатами, точка Б – середина відрізка КМ. Знайдіть координати точки симетричної точці Б відносно початку координат. Координати середини відрізка обчислюються як половина суми відповідних координат. 0 додати 2 поділити на 2 і мінус 2 додати 2 поділити на 2. Таким чином, B має координати 1 і 0.
Відносно початку координат. Да? Точка Б має координати 1, 0. Вона лежить на осі Х. Значить, симетрична відносно нуля буде точка Б', має координати мінус 1, 0. Мінус 1, 0. При якому значенні х вектори перпендикулярні? Якщо вектори перпендикулярні, то їхній скалярний добуток дорівнює 0. Скалярний добуток обчислюється за формулою сума добутків координат відповідних, тобто х помножити на 3 плюс 8 помножити на 9 дорівнює 0. 8 помножити на 9 переносимо з мінусом вправо. І щоб знайти х, ділимо на 3. Мінус 24. Мінус 24. Чому дорівнює довжина кола, що обмежує круг площею 25 пі сантиметрів квадратних? Площа круга πr квадрат. Значить, якщо πr квадрат дорівнює 25 π, тоді r квадрат дорівнює 25, а радіус, значить, дорівнює 5. 5 в квадраті буде 25. Довжина кола 2πr. Підставляємо 2 на π і на r. 10π. Скільки діагоналей у опуклого семикутника? 14.
Знайти абсолютну величину вектора А. Абсолютна величина вектора А дорівнює корінь квадратний А1 в квадраті плюс А2 в квадраті. Підставляємо. Мінус 7 в квадраті плюс 2 в квадраті. 49 плюс 4. Корінь квадратний з 53. Відомо, що модуль А дорівнює корінь з 3, модуль Б дорівнює вектора А і вектора Б дорівнює 1. Кут між векторами 150 градусів. Знайдіть 2А плюс 5Б по модулю. Можна, ну тут найкращий спосіб взяти інформацію про те, що модуль, про те, що корінь з а в квадраті дорівнює модуль А. Так? Тоді модуль 2а плюс 5b буде дорівнювати корінь квадратний з 2а плюс 5b в квадраті. По формулі скороченого множення формула а плюс b в квадраті дорівнює а квадрат плюс подвоєний а на b плюс b квадрат. Підносимо до квадрата. Квадрат першого 2а в квадраті, тобто 4а в квадраті, плюс подвоєний 2 на 2а і на 5b. І плюс 5b в квадраті. 5 в квадраті, b в квадраті. 4а в квадраті – це 4 помножити, беремо звідси, корінь квадратний з 3 в квадраті 3, плюс 2 на 2, 4 на 5, 20, помножити модуль А, тобто скалярний добуток векторів А і Б, і плюс 25 помножити на b в квадраті. 1 в квадраті – це 1.
Так, 12. 12 плюс 25. Давайте відразу напишу 37 плюс 20 помножити. Формула для скалярного добутку вектора і ще у нас скалярного добутку векторів ще у нас така є. А помножити на Б – це модуль А помножити на модуль Б і помножити на косинус кута між ними. Модуль А – корінь з 3, модуль Б – одиничка, косинус 150 градусів дорівнює косинусу π мінус 30 градусів, тобто 180, так, 180 мінус 30. Можна ж 150 записати так, 180 мінус 30 градусів. І з 8 класу ми пам'ятаємо, що це, ой, з 9 класу ми пам'ятаємо, що це мінус косинус 30 градусів. Тобто помножити на мінус корінь з 3 ділене на 2. 2 і 20 можна скоротити. Корінь з 3 помножити на корінь з 3 буде 3. 10 помножити на 3 і помножити на 1. Корінь 37 мінус 30. Корінь квадратний із 7. Ось відповідь. Тест завершено. Я дуже сподіваюся, що ви... Так, а що в мене неправильно? Так, значить, звертайте увагу, відповідь моя правильна 120, але тут помилка в тесті. Якщо один з кутів більший, то другий менший. Значить, вибирати треба 60. Зверніть увагу, це помилка в тесті. Так, все інше правильно. Добре.
Я дуже сподіваюся, що мої пояснення вам були зрозумілими. Якщо щось залишилось іще не проговорене, будь ласка, пишіть в коментарях мені і будемо спілкуватися, я буду відповідати на ваші питання. Гарного дня! До побачення!